Усім вітання! Сьогодні роблю короткий відеоогляд на такий комбайн, як Claas Dominator двісті два Mega. Просто в народі Mega двісті два. Комбайн тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року випуску. Двигун Perkins, сто шістдесят кінських сил, але Perkins новіший, з турбіною шістка. Комбайн в дуже класному стані. Оригінальне напрацювання в нього на двигуні три тисячі двісті мотогодин. Зараз підійду ближче, покажу, переконаєтеся, що години є його рідні. Дуже класна жатка в даному комбайні, жатка новіша, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, п'ять десять на грубому шнекові. Е, фото маю, докладу пізніше. Там жатка як нова практично, ще в фарбі. Шнек. Зараз обійду по кругу, покажу, як він виглядає. Візуально всі бляхи по кругу, труба, резина, все супер. От що свідчить нам оригінальне напрацювання. Нічого тут не реставрувалося, не, не варилося. Планки ще оригінальні. Цепи. Не знаю, чи сфокусує, оригінальний клас. Шини в доброму стані, протектор хороший. Це на, на, на карбах, то є в них такі нюанси, це сама специфіка резини така. Але ці шини будуть ще працювати довго і довго. Довга труба вигрузна в нього, навіть виступає трішки за комбайн. Бункер великий, чотири з половиною тони влізає. Задні шини теж гарні. Це ще, мабуть, його рідні гуд'єри. Труба рівненька. Тут десь щось притиралося, але м'яти немає нічого, тільки фарба. Так виглядає. Вихлопна труба ще в фарбі. Комбайн не димить, не коптить. Пізніше запущу його, заведу. Подивимося, як працює двигун. Нічого не підкрашувалося, все в оригіналі. Так виглядають ножі на січкарні. Ножі нові практично, розпилювач. Це все в фарбі. Що підтверджує напрацювання даного комбайна. Був у нас схожий комбайн такий, е, в такому ж стані, з таким напрацюванням. Claas Dominator вісімдесят восьмий класік. Продали десь, навіть є відео на ютубі. Клієнти скидали, як вони працюють ним. Одразу поїхали в поле з машини. І це щось схоже по стану. Тільки що, зрозуміло, новіший, продуктивніший, бо він має А П С, як кажуть, два барабани.
Реверс з похилої камери, само собою. Так виглядає у нас перший барабан. Бачимо планки бітера ще в фарбі. Бічі теж в доброму стані. Комбайн не ржавий. Він ще не митий, такий як приїхав з Німеччини, такий є. Табличка. дев'яносто п'ятий рік. Не готовлений. Всі паси абсолютно в ньому оригінальні, я вже пройшовся, подивився. Всі класовські, оригінальні, нема таких, що треба було замінювати. Його помити, він буде світитися як нова копійка. Елеватори ще на заклепках рідні його. Зерновий також. Шнеки не гострі. Зірки, лопатки, все супер. Зараз підемо до соломотрасів, покажу соломотраси знизу, тоді піднімусь, покажу згори. Е, датчики втрат, датчики аварійності, все присутнє, все справне. Жатка, я вже повторився, п'ять десять з візком. п'ять клавіш в даному комбайні. Люфти відсутні. Єдине, треба замінити ущільнення, бо в цих комбайнах, в класах особливо є проблеми з цими ущільненнями, вони просто з часом пересихають і сипляться як скло. Так виглядає грохот під барабаня, бічі, процентів дев'яносто, мабуть, залишку. Вигрузний шнек в фарбі. Так, перейшли до моторного відсіку. Тут же місця є багато в мегах, хто знає, про що йде мова. Двигун Perkins нового типу. Повторюсь, комбайн не митий. Кондиціонер, компресор. Кондиціонер справний. Все сухо. І бункер зараз одразу. Так виглядає бункер. Шнек. Нічого не реставрувалося, все в оригіналі. Все рівненько, щільно закривається. Перейдемо до кабіни. Сидіння оригінальне. Килимок оригінальний, не протертий. Вже як є більше напрацювання в комбайні, то тут цих кружечків вже майже немає. Видобканий коврик тоді. Машина включається вже електрично тут.
Напрацювання три двісті шістдесят одна мотогодина. Є оригінальний гектаромір, комп'ютер. Досить зручно регулювати все, вітер, оберти барабана. Гектаромір також дуже класно показує, дуже мала похибка в нього. Тут все, всі кнопочки, все, нічого не витерто, не порване, джойстик, все працює. Обшивка вся ціла, нічого не відклеїлось, не провисає. В дуже класному стані комбайн. Зараз піднімемося, покажу соломотряси згори, як виглядають. Тут нічого не потріскано, все по рамі, по корпусу, все ціле. Так виглядають соломотряси, ще у фарбі. Нічого тут, навіть думаю, що вони жодного разу не витягували ці соломотряси. Всі закінчення, все присутнє. Труба вигрузна. Згори ще покажу. Повідмикав щитки. Зараз покажу, що тут робиться. Гідрохід так виглядає. Видно, фільтри мінялися вчасно. Фільтр замінений на гідроході. Комбайн ржавий. Зварки абсолютно нема ніякої по ньому, ні по рамі, ніде, щоб щось варилося. Пас молотарки. Супер. На гідрохід теж оригінальний пас. Всі салінблоки, нічого не підірвано. Верхні, нижні. Вітер. Так, з цієї сторони. Зараз з другої сторони. Так тут виглядає все. Салінблоки теж всі супер. На решетному стані. Вітер, нічого не загнуто, все рівненько. Пас на січкарню. Оригінальний. Елеватори також нічого не протерто. Пас на барабан.
Дуже класний комбайн. Хто шукає на сою вже, бо зернові вже закінчуються жнива. Можемо організувати такий комбайн. Ще раз повторюсь, п'ять десять жатка нового типу на грубому шнеку, три двісті оригінальних мотогодин, кондиціонер, А П С, два барабани, гідрохід, шини всі супер, паси оригінальні. Довга вигрузна труба, без проблем на фуру чи на зерновоз висипає. Двигун Perkins, сто шістдесят кінських сил. Ось такий комбайник. Кого цікавить, телефонуйте. Домовимось по ціні, організуємо транспорт, куди вам так потрібно буде. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Буде багато нових відео. Більші комбайни, менші, на різні бюджети. Запустили машину. Комбайн рівненько стоїть, не підстрибує. Сторонніх шумів немає. Вібрації немає на січкарні.